Підняти планку гумору, що потім коміки, які будуть після, не дост... Ну, але я жартую, у нас всі смішні коміки і Озарків. Я недавно зрозумів, як визначити людей, яким за тридцять. Ці люди починають трошки ностальгічно посміхатися, коли чують число дев'яносто двісті десять. Беверлі Хіллз, та. А ще здебільшого люди за тридцять в такий період часто кажуть фразу «був на грибах». Сезон просто закінчується, і недавно в Фейсбуці якийсь мужик виклав фото гриба і пише: «Ніхто не знає, що то за гриб». І там в коментарях прям несеться. Ти що, то ж ядерний гриб. Хтось пише, то той гриб з Маріо, який дає життя. І десь десятим коментарем йшов коментар його жінки: «Дякую, вже не треба». Дякую, а не дякуємо. І їй хтось пише, так що, визначили? Вона каже, визначили отруйний. Де ви визначили? В гуглі? Ні, в поліклініці. Я боюсь, потім буде фотографія з поліклініки, той мужик, фото якихось таблеток. І він пише, в сусіда на тумбочці знайшов, ніхто не знає, що це за таблетки. І там коментар його жінки, дякуємо, вже не треба. Парастас післязавтра. Бо я його заб'ю за такі жарти, да? Коротше, був на грибах. І е, поаплодуйте ті хлопці, які коли в туалеті займаються, ну, своїми речима, сидять в телефоні. Є такі. Ну, а коли ви ходите по великому чи по маленькому, теж сидите в телефоні, правильно? Ну, просто я був на грибах, відійшов в бік, зробити свою справу, пішов до вітру, засів в телефон, сидів там, сидів, зробив справу, заправився і подивився, що я обіцяв, сука, великого білого гриба. Ну і ти його вже додому не візьмеш. Ну і лишити його, ну, как би, ну він великий, кла- класний, красивий. І я почав його витирати вологою серветкою.